Наталія прийшла, це да, психолог нового часу називаємо, нейропрактик, гіпнотерапевт, у неї там куча-куча всього, вона переїхала, да, і прийшла до мене для того, щоб скласти програму. В неї було три джерела доходу і шукала інструменти, як себе продати. В ітогі за два місяці вийшла, збільшила дохід, да, за два місяці в три рази, отримала інструменти, як себе продати, п'ять джерел доходу, створила і продала групову програму. І вже її веде. Наталь, розкажи, будь ласка, що тобі найбільше допомогло от людям, да, що найбільше допомогло е, такі результати мати?
Е, такі результати допомогло структура. Структура, як покроково це все зробити. Маючи багато знань, маючи досвіду, якісь, якісь практики, маючи попередній досвід, але це все каша в голові, коли нема структури, коли ти робиш крок по кроку, крок по кроку. І просто робиш, просто робиш дії і бачиш результат. Як воно вийшло?
Результат, да. Як воно вийшло?
Вийшло.
Ну, мабуть, теж і кураторська підтримка наша теж допомогла, да, дівчата?
Однозначно, однозначно, це про, це програма, це кожного дня робота, це кожного дня аналізуєш, дивишся, прописуєш, це грошові дії, це мислення, це стан, це все працює.
Наші куратори, да.
Просто супер.
Дякую. Що найбільше допомогло? Структура, я так розумію, да?
Для мене структура була, для мене була структура і інструменти, яких мені не вистачало, щоб продати себе, продати дорожче.
Ну да, да, ми на програмі, на третьому модулі, зараз я розкажу, да, ми вчимося продавати себе, да, і продава-, Наталя зробила свою програму, да, продала, і продати дорожче. Це, до речі, дуже важливо. Дуже дякую тобі. Якщо є питання, до речі, поставте окличні знаки Наталі.
Дякую.
Якщо є питання, задайте, бо вона, ну, реально не, не, нереальна молодець, я вважаю, тому що зробити програму, створити, вже продати, вести її, і я знаю ще, де, де цікаві в неї такі інструменти. Дякую дуже. Дякую дуже, Наталя.
Дякую.
Дякую.
Дякую вам, Світлана, за цю програму, яка реально допомагає любій сфері. Хто б чим не займався, просто універсально бери і роби в своїй сфері. Все, супер.
Скажи, енергія, от енергія теж така велика частина, да?
Однозначно, енергія – це е, в рамках програми, в цьому колі, це просто піднімається, бурлить, і ти йдеш, йдеш, робиш, і легко, легко, легко. Ну, ну просто супер.
Дякую. Дуже дякую.
Дуже дякую, Світлана. Програма неймовірна.
Дуже дякую.